Доброго дня. Загальний розклад намічено згори та скоро збудеться. Що саме? Відносно вибору, який ви зробили або який зробите. Отримаєте позитивний результат, досягнете стабільності відносно фінансового благополуччя і достатку і загалом будете вдоволені результативністю. Говорять, що намічено згори, що саме вам мати вибір в своєму житті, яким шляхом рухатись, якою справою займатись, в що вкладатись. Ну, вам більше говорять і конкретизують саме по відношенню до вашої реалізації, що ви повинні займатися тією справою, яка наповнює вас емоційно, від якої ви отримуєте задоволення, наповнення. І в подальшому говорять, що от якщо ви будете прислухатися до даних порад, то ви досягнете результативності, як відносно внутрішнього наповнення, так і по відношенню до фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Фортуна, удача на вашому боці, рух відбудеться, і ви здобудете ясність розуміння, як вам діяти, як вам досягнути, яким шляхом вам рухатись, як вам вчиняти в тій чи іншій ситуації. Якщо раніше були негативні думки, то на даний момент у вас відкриваються шляхи, і ви насправді насамперед пропрацюєте саме ці негативні думки. Ви для себе здобудете ясність розуміння, що ви даремно тримаєте себе в бездіяльності, безрезультативності. Потрібно діяти. Тому що от саме ті люди задовольняються тим, що ви знаходитесь в безрезультативності, що ви не дієте, не досягаєте, а все знаходитеся в бідності і безгрошів'ї, саме тому, що не розумієте, чому це саме відбулося в вашому житті. А вже питання, чому це саме відбулося, задавати не потрібно, або не потрібно аналізувати те, що було, те, що є, і те, що ви можете мати на підставі саме тих подій і ситуацій, які відбулися, які відбуваються в вашому житті. Вам говорять, що ви повинні концентруватися саме на результаті, якого ви бажаєте досягнути, і діяти, крокувати в реалізацію і досягнення рівноваги балансу і наповнення. Для вас це важливо, тому що от коли ви матимете спокій, внутрішню гармонію, рівновагу, баланс, то ви й будете досягати. Ви будете гармонійна і матимете ясність розуміння, і будете самодостатні по відношенню до ситуації і до обставин. Дякую.